Всім привіт! Свій блог я вирішила вести на українській мові, тому якщо ви підтримуєте таку ідею, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Значить, вирішила я розширити свій асортимент хризантем мультифлор на наступний рік. Знайшла дуже привабливе оголошення на O L X. Набір із десяти хризантем в горщиках об'ємом чотириста мілілітрів за ціною сто п'ятдесят гривень за такий набір. І ось я вже розпакувала посилку і хочу вам показати ці саджанці. І хоча продавець мені відправляв фотографії, на яких якість саджанців була непогана, а отримала я ось такі хризантеми. Звісно, такі хризантеми я розмножувати не буду, деякі з них навіть не схожі на мультифлору, мають ось такі гілки. Я просто висаджу їх десь на своїй ділянці і вже на наступний рік побачу, що з них виросте. Коли цієї весни ми зрозуміли, що не отримуємо єврочеренок мультифлори, я замовила черенки на сайті Добродар. Ось такий наразі вигляд вони мають. Для мене найважливішим є знати, що я купую. Я маю на увазі знати назви сортів кожної рослини. Ви могли бачити, як в інтернеті продають рослини під номерами один, два, три, сім, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять вісім, сорок два. Наприклад, хризантема червоного кольору під умовним номером вісімнадцять. Яка вона буде? Ампільна, дрібноквіткова, середньоквіткова. Коли заквітає? Вересень, жовтень, листопад. Часто таку інформацію продавець не дає. Замовляла я сім сортів: Ставінський White, Ставінський Orange, Канако Gold, Ларіва Red і три сорти ампільної хризантеми Skyfall Yellow, Skyfall Red і Skyfall Purple. П'ять сортів прийшли мені ось в такому вигляді. Це минулорічні саджанці, які перезимували та цієї восени почали вегетацію, але не дуже активно. Звісно, їх треба було або висадити в ґрунт, або пересадити в більший об'єм, але руки так і не дійшли до цієї справи. Але не дивлячись на те, що вони ростуть в малому об'ємі, я вже активно їх черенкую. Я їх гарно удобрюю нітратом кальція і комплексним двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І вже з кожного саджанця мені вдалося зібрати по тридцять-сорок черенків та вкорінити їх.
Це сорт Ларіва Ред. Він був у вигляді вкоріненого черенка цього року, жирненький. Я його висадила в шестилітровий горщик і активно знімаю з нього черенки. Дає він дуже багато черенків. Для черенкування потрібно брати молоді салатові черенки без бутона три-чотири сантиметри довжиною. А це сорт Канако Голд. Він теж росте в шестилітровому горщику, і я активно його розмножую. Це моя хризантема жовтого кольору. Тут висаджено по три черенка. Починає уже квітнути та має дуже-дуже багато бутонів. А ось так виглядають черенки, які я вкорінюю. Стоять вони у мене в тіні під абрикосою. Для черенкування я використовую торф Класман Т С один. Ось такі корінці сформувались на одинадцятий день вкорінення. Далі я їх висаджу в горщики об'ємом п'ятсот мілілітрів або один літр. Вони трішки підростуть, і це будуть так звані маточники для черенкування наступної весни.